Діти, вас сьогодні запросили в гості незвичайні казкові герої. Швиденько збирайтеся і вирушаймо. Спочатку нам треба пройти по великих камінцях через річку, потім пройдемо через червоні ворітця. Ось ми вже тут. Діти, привітаємося з геометричними фігурами. Чи впізнали ви їх? Так, я круг. Я рівненький, без куточків. Можу котитися. Проведіть пальчиками по кругу. Чи є куточки в круга? Намалюємо разом круг у повітрі. Діти, що ви намалювали? Круг. Я квадрат. Я маю рівні сторони та чотири куточки. Схожий я на хусточку та на віконце. Проведіть пальчиком по моїх сторонах, доторкніться до куточків. А ця фігура нам не знайома. Розглянемо її. У неї теж є сторони, але їх три, є куточки. Цю фігуру називають трикутником. У трикутника три кута. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник, що за диво перетвориться сміливо. То дитяча піраміда, то ялинка вже красива, дах на домі, гір вершина, човнику нашим вітрило. Діти, трикутник пропонує нам погратися з його друзями. Ми сьогодні зробимо з цих трикутників ялинку. Якого кольору трикутники? Зеленого. Діти, вам сподобалась подорож до казкової країни? До нових зустріч!